І нехай день, вечір буде для добрих людей добрим. Наша незмінна рубрика «Етнографія на піддашках». Сьогодні трішки розказую про качану кашу. Коли подаємо до столу борщ чи кашу, борщ у нас жонатий. Коли борщ і каша — їжа наша. Коли борщ подається сам, тоді е, борщ сирота і обід такий собі неповноцінний. Звичайно, що з кашею борщ буде багатший. А якщо ми до борщу подамо ще й качану кашу, що таке качана каша? Повторюю для тих, хто ніяк мене не може почути. Гастробренд, витворений етнологиною Оленою Щербань. Гастробренд. У той час, коли ця каша була придумана не мною однозначно, а нашими предками, то я ж не беруся утверджувати, що виключно в Полтавщині її момент народження і розвитку і популяризації. Але інших даних до сьогоднішнього дня я не маю. Якщо ви маєте інші дані, скільки років каші, хто її перший почав качати, качану кашу, це пшонина, закачана в яєчко в борошно, в яєчко в борошно, в яєчко в борошно, кожна пшонина. Цей процес триває десь на сто грамів пшона. Я особисто беру шістнадцять-сімнадцять яєць. Я у своїх відео, у своїх матеріалах іноді кажу іншу кількість яєць, але е, це все залежить від якості яєць. Уже тепер сьогодні я можу сказати. Треба брати виключно домашні яйця, треба брати виключно яйця е, з-під однієї курки, як то кажуть, однакового розміру, бо від кількості юшки яєчної потім буде залежати кінцева якість продукції. Це вже мною апробовано, ви, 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 ну так, вже апробовано давним-давно, вже все побачила. Качаю я цю качану кашу з, умію качати з семи років. Я виросла при бабусі на хуторі поблизу Диканьки. Бабуся її качала для весіль. Це займало в неї тижнів два. Вона накачувала десь із відро тієї каші. Щоб накачати качаної каші з ста грамів пшона, десь п'ятнадцять-шістнадцять яєць і десь три кілограма, три з половиною борошна. Знову ж таки, від якості борошна теж залежатиме якість вашої каші, уже потім готової. Це, на це йтиме три години. Хоч я вмію її качати, хоч ви, хто там вперше береться її качати, це, це довготривалий процес. А потім цю кашу треба залити бульйоном киплячим, смачним. Хто який любить, але найсмачніший для мене особисто це молодий півень. Можна індичатина дуже смачна, можна качатину, гусятину, можна свинину, можна е, просто воду, ну менш смачна каша. Чим смачніший же бульйон для м'ясоїдів, тим смачніша каша. Можна для тих, хто не вживає м'яса, вегетаріанці тільки їдять яйця і масло, то присмачити потім вершковим маслом. Можна присмачити цибулею, засмажкою на олії. Тоже окрема тема. Вона теж буде смачна, але просто не м'ясна.
Е, Я витворила гастробренд, я витягла її з небуття. В той час, з дві тисячі одинадцятого року, десятого року, перепрошую, з одинадцятого року я веду свої, свій блог Олена Щербань. І про кашу пишу, і про все на світі етнографічне пишу. З дві тисячі десятого року функціонує моя етносадиба музей Лялина Світлиця. Я пишу про качану кашу, я її піднімаю на гора, я її постійно качаю в своїй етносадибі музей Лялина Світлиця. Уже активно її почала качати з п'ятнадцяти років. Ну, відносно активно, для дому, для їжі. Хоча б мій батько її не, не, не любить. Мій батько любить м'ясо і щойно зварений гарячий борщ моєю мамою, тобто його дружиною. Більше нічого іншої їжі в нього не існує. Тепер, а активно я її почала качати саме з дві тисячі десятого року і годувати нею туриста. І та каша була, де я живу зараз в Опішні, нікому не потрібна. Це було таке фе, фу. Знаєте, треба було майонези, олів'є і все на світі. Ну, я так утрую зараз. Але все-таки я права тут у тому, що я почала піднімати народне, от те саме з борщем. Ось дивіться, яка я стала популярна, крута, з всім відомою і, даруйте, ігнорованою стравою борщ. Чому ігнорованою? Ви щодня готуєте борщ? І по-чесному скажіть. І знатимете, що ні. А італійці пасту їдять щодня, ще й всіх інших готують, і годують, і піцу, і так далі. От я пропагую тему борщ і каша, їжа наша. І сьогодні говорила так сумбурно про качану кашу. Я не вихваляюся, не хвалюся, але, знаєте, не хваліть мене, але я буду не проти. Все-таки я свою роль зіграла в тому, щоб я підняла до неї інтерес. Я зняла купу відео, я запросила мільйони журналістів, які мене знімали. Я нещодавно була е, у столиці, і до мене підходять люди, кажуть, ми вас бачили на один плюс один, ви були з Русланою Писанкою, ви качали качану кашу. Так, мене люди впізнають, мене знають, люблять. І я цьому теж рада. Славу люблю, так само, як і всі, але моя слава заслужена і е, до неї лежить ще дуже довгий шлях. Я до неї йду маленькими кроками до своєї заслуженої слави, визнання мене як людини, особистості, творчої, патріотичної. Ой, щось я сьогодні вам зі святом вас, будьте здорові, добрі люди. Сьогодні яблучний спас. Ви посвятили яблука, спекли пирогів, я так сподіваюся, яблучні, з яблучками, і вареничків зварили, і повидличка зварили, так, я сподіваюся, насушили, зварили компоту яблучного.